Привіт, мене звуть Anton Tkachenko, я вітаю вас на своєму новому україномовному каналі. Тут я буду розповідати про фото і відео. Тому будьте ласкаві, підписуйтесь, ставте лайки та додавайте мене у всіх соцмережах. А почати я вирішив із чогось дуже-дуже нового. Зустрічайте, це Black Box. Ні, не той Black Box, про який ви подумали, той вже працює. А у нас це новинка від компанії Fujifilm XT-5. Про цю камеру вже кажуть, що це повернення до справжньої XT-серії, такої, якою вона має бути. Бо попередня xt-4 викликала серйозні дискусії в ком'юніті, чим розділила його на фанатів XT-3 та прихильників xt-4. До того ж, нещодавно з'явилися XH2 та 2S, які перебрали на себе функцію камер, орієнтованих на відео. Тож давайте зараз разом з вами розпакуємо свіженьку XT-5, подивимося, що в комплекті, оцінимо її дизайн та пробіжимось по основних змінах. Так, відкриваємо і бачимо довідник користувача. І це також гарантійний талон. Такий талон ви отримуєте лише тоді, коли камера ввезена в країну через офіційного постачальника. До речі, гарантія у нас буде 2 роки, а в США, наприклад, 1 рік. Так, відкладаємо. Далі, що ми бачимо? У нас є якісь інструкції, велика інструкція. Така, бачите, чікс. Для тих, хто не вміє фотографувати, думаю, тут багато цікавого можна побачити. Тепер витягаємо такий додатковий карманчик, коробочку. І, ага, тут у нас аксесуари. Дивіться, ми бачимо ремінь фірмовий Fujifilm. Він із досить приємного матеріалу, з нижньої сторони прорезинений, щоб у вас не ковзало ніде. Коротше, прикольний. Далі зарядний пристрій, батарейка для камери. Зараз ми все дістанемо. Так, все зробимо одразу. Зарядка, кабель для зарядки і насадки на зарядні пристрої під різні розетки в різних країнах. Може, ви будете подорожувати, тому одразу зможете в різних країнах зарядити камеру. Дивимося, що зарядний пристрій у нас по USB, тобто камера одразу підключається в розетку. Якщо у вас буде запасна батарея або дві батареї, то вам треба купляти окремий зарядний пристрій, який може її заряджати. І сама батарейка така сама, як була в xt-4, але кажуть, що тепер вона буде ще довше працювати на одному заряді. Так, це ще одна насадка. І це ми бачимо, що таке. Відкривайся. Це у нас перехідничок Type-C на 3.5 міні-джек для того, щоб підключити навушники в камеру. Тобто, коли ви будете записувати звук, щоб ви могли його перевірити, треба вам використовувати такий адаптер. Так, ну і все. Тут у нас більше нічого нема. І залишається лише камера. Так, це ми рухаємо.
Чікс. Ось така у нас камера в срібному кольорі, є ще чорна, дуже красива, всі крутилочки тут на місці. Вони, до речі, роблять оцей фуджифільмовський вайб. Такий трошки ретро, але вже не такий ретро, як раніше. Ось. Дуже багато кнопок розкидано по корпусу. Якщо ви раніше не були на Fuji, то прийдеться звикати, бо реально дуже багато кнопок, вони досить маленькі, і їх фішка в тому, що можна майже все кастомізувати. Наприклад, тут от у нас під спуском затвору є кільце, і отут під великим пальцем також кільце. Вони, окрім того, що обертаються, їх ще можна натискати. Щодо розмірів, Fuji, в принципі, всі компактні, але XT-5 навіть трохи менший і легший, десь на 50 грам, ніж XT-4. Це відчувається лише в тому, що корпус став тонший, а рукоятка оця тепер трохи ширша. Реально камера дуже зручно лежить в руці, всі кнопочки дуже вдало розташовані, тягнутися нікуди не треба, треба лише запам'ятати, що де знаходиться, тоді керування буде досить комфортним. Екран тут відкидний, не поворотний, як в XT-4, а от лише просто вниз його можна так зробити. Це, до речі, було один із таких найяскравіших моментів дискусії з приводу XT-4, бо коли ти отак відкидаєш екран, це, по-перше, швидше, не треба його там обертати, а по-друге, коли ти бачиш картинку по центру, так набагато легше будувати композицію, ніж коли у тебе картинка трохи зміщена в сторону відносно фотоапарату. З цим я можу погодитись, але особисто мені зручний і той, і цей варіант, тому якби для мене це не є великою проблемою. Єдине, що хочу сказати, тут дуже зручна така портретна орієнтація є, можна відкинути екранчик так в сторону і знімати знизу, мені це подобається. Щодо відео, звичайно, відкидний екранчик програє поворотному, бо коли ви захочете себе записувати, вам це буде дуже складно зробити. Бачимо, що тут у нас два слоти для SD-карт, а в XH2 там вже CF Express використовується. Тут вам не треба купувати дорогі картки. Я вважаю, що це перевага, тому що ви одразу можете купити камеру, взяти картки, які у вас вже лежать, і використовувати її. З іншої сторони ми бачимо USB Type-C для зарядки камери, роз'єм для мікрофону, для віддаленого пульту керування та мікро HDMI. Мікро HDMI – це, мені здається, найгірший роз'єм із всіх HDMI, які існують, бо кабеля дуже легко ламаються. Тому це якби видає, що Fujifilm не дуже орієнтується на відеографів з цією саме камерою. Сенсор і процесор тут же п'ятого покоління. Це, очевидно, матриця APS-C, але тепер вона стала 40 мегапікселів, а новий процесор дозволяє все робити набагато швидше. Тобто по менюшки буде швидко пересуватися, камера буде швидше реагувати на всі ваші дії. Матриця в 40 мегапікселів дає впевнено кропить свої фотографії, що оцінять як стріт-фотографи, так і фотографи спорту, предметки та дикої природи. На перший погляд, Fuji зберігли тут все краще, що було в старих моделях, і доробили новинку з урахуванням побажань користувачів. Звичайно, я все це перевірю і назнімаю на XT5 вам різних фото і відео, і вже через тиждень очікуйте повний огляд та досвід використання. Зараз в Україні за XT5 просять 82 тисячі гривень. Так, сума така, що аж в очах темніше. Але якщо ви використаєте промокод TKACHENKO в магазині за лінком в описі, то отримаєте знижку в 5%. Ну а на цьому у мене все. Я чекаю на ваші підписки та вподобайки. Давайте разом зробимо український YouTube більшим та кращим. Бережіть себе, донатьте на наші Збройні Сили. Побачимось! <clears throat> Роз'єм під спалах тут є, перемикач фото, відео. Ой. Чилі, ти теж хочеш подивитись камеру? Да? Подобається тобі Fuji?